Вітаю вас у просторі, де світло душ сяє крізь час. Моє духовне ім'я AlYlA. Я провідник світла. І сьогодні ми поговоримо із вами про дуже цікаву тему – квантовий перехід. Я розповім вам, що це, для чого, звідки перехід, куди перехід, хто переходить, хто не переходить. І щоб ви більше розуміли, що це за процес. Доєднуйтесь, підтримуйте відео вподобайками, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. І так, квантовий перехід. По-перше, давайте поговоримо, а що це таке? Я хочу сказати, що більшість людей думають, що це хтось встав і кудись перейде. Але насправді це не так. Квантовий перехід з духовної точки зору, метафізичної, езотеричної, як ви хочете, в будь-якому випадку це не встати і перейти із однієї планети на іншу або із одної кімнати в іншу. Це перехід вашої свідомості. Це перехід, я б сказала, навіть ваших енергій із одного стану вібрацій в інший. Давайте поговоримо більш детальніше. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке квантовий перехід більш глибоко, я хочу вам пояснити, що ми зараз із вами живемо в символічній деякій моделі фізичної нашої реальності. Ми називаємо 3D-матриця. Я думаю, ви всі прекрасно вже чули про це. І, власне, всі ми із 3D-матриці перейдемо в деяку божественну матрицю. Ця матриця – це, я б сказала так, реальність, яка вібрує на більш високих частотах нашої свідомості. Ви вже це чули як рівень 5D свідомості. Ну і, власне, сам перехід квантовий, да, він відбувається на етапі реальності, що вібрує в 4D просторі. Я сподіваюсь, ви уловили хід думки, так? І отже, для того, щоб зрозуміти глибше, давайте спочатку поговоримо про 3D-матрицю. Це та фізична реальність, в якій ми зараз із вами живемо, тому що це модель, яка описує нашу звичну реальність, яку? Як обмежену, як її називають так, тривимірна, да? Тобто ми маємо довжину, ширину, висоту, лінійний час, але насправді все це ілюзія. Насправді, в цій 3D-матриці, от ми себе як сприймаємо? Ми себе сприймаємо як щось окреме від інших людей, від природи, від божественного джерела, Бог десь там, десь далеко, а ми тут, маленькі. Да? Тобто люди себе сприймають із призми жертви ситуації, що вони маленькі комашки, які ні на що не впливають, що вони перебувають в деяких установках родинних, культурних, соціальних, в деяких догмах, правилах, а це, відповідно, формує певну поведінку, певні сценарії. Я називаю їх кармічними. І часто ми всі називаємо це, да, закони карми, кармічні уроки. Вже більшість з вас усвідомлює, що ці кармічні уроки, ми це все маємо пройти, щоб еволюціонувати і зрости. А для чого? А от саме для того, щоб і відбувся квантовий перехід свідомості. Тому що допоки людина у безвиході, коли в неї увага не на зовнішнє, а на фізичне, коли замість внутрішнього має прийти увага на енергетичне, тобто зміщується фокус уваги, де людина не жертва ситуації, а творець своєї реальності. Це стан, коли людина починає усвідомлено, наголошую, усвідомлено формувати свою реальність, управляти нею і усвідомлювати, що те, що вона випромінює у Всесвіт, думки, наміри, почуття, бажання, емоції, Всесвіт відповідає взаємністю. Страдаєте, страждаєте, надходить ще більше страждання. Ви в дефіциті, приходить ще більший дефіцит. Але якщо ви в любові, любов примножується. Якщо ви в світлі, світло примножується. Отак і відбувається процес творіння. Але оця енергія реалізується уже в божественній матриці. Рівень 5D свідомість, де людина не жертва подій, не жертва ситуації, а усвідомлена душа, яка чітко бере відповідальність за думки, які вона думає. І вона розуміє, що думки сьогодні формують наше подальше. І у божественній матриці як такого лінійного часу немає. Там є, ну, взагалі, лінійний час, він сприймається тільки на призмі 3D матричних енергій. Взагалі, в цілому, часу не існує. Я думаю, ви вже це чули неодноразово. Але чи розумієте ви, що це означає? Коли піднімаєшся на дуже високу вібрацію і дуже високу частоту, особливо коли я спілкуюсь у ченнелінгах, там, де 12D рівень свідомості, там настільки така енергія, де тобто я розумію, що мені здається, я ніби закрила очі, і світ ніби як розчинився, ніби як зупинився. Тобто все навколо стало як ніщо, але в той же час все. Оце там так описується час, да? І все, і ніщо одночасно. Воно не лінійне, воно і лінійне, і спіральне одночасно. Да? Тобто і по горизонталі, і по вертикалі, і по діагоналі воно закручується в стан буття. Я єсмь. Це все відбувається одночасно.
Ну, я сподіваюся, ми ще з вами про це поговоримо, про всі ці стани. Але зараз важливо вам зрозуміти 3D-матриця, да, що це виключно кармічна реальність, де людина страждає, де людина обмежена, де людина фактично перекладає відповідальність на Бога, на вищі сили, на щось, можливо, езотеричне, метафізичне, релігійне, у кожного своє, да? Де людина не бере відповідальність за те, що відбувається з нею. І якщо людина навіть і намагається щось зробити, то ця матриця, вона настільки пригнічує людину, щоб людина не вистрибнула із неї, що отут потрібна сила волі, сила духу і сила наміру, щоб зробити зусилля над собою. І квантовий перехід заключається в тому, що ви робите фактично квантовий стрибок енергії. Це зміна вашої свідомості. Коли ви виходите із свідомості страждельця, страдальниці, я ще так кажу, да? Стражденної людини, де ви заручник якоїсь ситуації, події, де вас просто вимотують енергетично. Чому? Тому що ви харчуєте оцю 3D-матрицю. Ви для неї як корм, їжа. Розумієте? У божественній матриці вібрації настільки високі, що ваша енергія, вона трансформується не в енергію, яка кормить енергії страждання, а енергія, яка созідаюча, яка гармонічна, яка створює. Тобто там виникає такий процес, як творення, усвідомлене творення в любові, для любові, для розвитку. 5D матриця, божественна матриця, я буду називати це поки що так, для того, щоб вам було легше розуміти. Це людина усвідомлена, це людина пробуджена, це людина, яка гармонічно, рівноцінно взаємодіє із Всесвітом і іншими людьми. Там немає перекосів, там в людини навіть не виникає думки когось обманути, чи вкрасти, чи конкурувати. Там іде безумовне прийняття себе і інших живих істот, людей, планети Земля, як живої енергії. І гармонічно з цим всім взаємодіяти. Це насправді дуже велика світла енергія пробуджена. І я вам розказую, як туди прийти. Принаймні, всі, хто прийшов на це відео, на мій канал, підписався, доєднався, ви ж прийшли сюди не просто так. Це означає, що ваші душі готові прийняти ці знання. Це означає, що ваші душі десь підсвідомо уже готові зростати. Да, можливо, ще матриця десь когось жме і тисне. Ми це бачимо. Все-таки на даний момент В Україні війна, і це енергія конфлікту, і ми в ньому. Але подивіться, ви ж уже бачили намір на мир, який я давала. Пробуйте прочитати його усвідомлено і побачити не призму страждань, а призму, як створити нову реальність. От зараз перейдете і почитаєте, і створите, і ви зрозумієте, як це працює, тому що тепер ви знаєте, що допоки ви маєте претензії, маєте жалість, злість, образи, негатив, я скажу так, допоки ви вібруєте на низькочастотних енергіях, це страх, страждання, біль, розпач, безвихідь, що все марно. Ви вібруєте в 3D матричній енергії, як кормите фактично цю матрицю. І оце все примножується по закону притяжіння. Але як тільки ви усвідомлено скажете собі, я хочу все змінити, я усвідомлюю, що я це хочу, я істинно вибираю всім серцем, всім розумом, всім єством я вибираю ці зміни, і ви говорите усвідомлені наміри, які я вам пропоную, ну, в першу чергу на мир, а далі ми можемо, якщо вам цікаво, розкручувати ще більше намірів на красу, на здоров'я, на благополучне життя, на успіх. Ви побачите, як змінюється ваше життя. Це не магія, це квантова фізика, якщо хочете. Це управління реальністю. І ви можете кожен це зробити, коли усвідомлено почнете еволюціонувати, коли усвідомлено почнете контролювати думки, емоції, стани, почуття, коли почнете фіксувати і брати відповідальність за ті події, що відбуваються у вас у житті. Насправді це дуже легко. На перший погляд, так, воно здається, що важко, тому що 3D-матриця – це певні егрегори, структури, системи, яким потрібен корм, їжа. Це енергія людей, енергія страждання, енергія переживання, енергія трагедії, хвилювання, а що буде завтра? Оце все ця енергія, ви це кормите. Але як тільки ви перефокусуєтесь із цих енергій не на те, а що ж буде завтра і як себе там врятувати, да, як вижити, а на те, що я можу подумати сьогодні, щоб моє завтра було прекрасним. Творіння. Творіння в довірі до Божественного. Творіння із енергії любові, із стану наповнення, а не із страху. Ви зрозумієте, що насправді ви є творцями свого життя. І ви можете створити ту реальність, якої ви прагнете і якої ви хочете.
І фактично квантовий перехід для кожної людини – це і є зміна оцих енергій, це глибоке ваше усвідомлення. І кожен із вас, хто слухає мене зараз, якщо ви зумієте прийти в це глибоке усвідомлення і почнете робити отакі стандартні зміни, ви зрозумієте, що для вас квантовий перехід вже запустився тут і зараз. І тепер кілька хвилиночок про квантовий перехід планети Земля. Тому що це трошки різні процеси, але вони взаємопов'язані. І Земля, вона також жива, це як живий організм. Вона також вібрує на певних енергіях. І ми, люди, впливаємо на неї так само, як вона впливає на нас. Є таке поняття, я думаю, ви вже чули, да, як кристалічна решітка, як деяка енергія. Вона змінюється, вона перебудовується, і це впливає також колективна свідомість всіх людей на планеті Земля. Відповідно, чим більше пробуджених, усвідомлених в світлі, в любові, в творінні душ, тим швидше Земля перебудується на оцю божественну матрицю. Тобто переходить не тільки людина свідомістю, а і перехід людини впливає на перехід планети Земля. Цей процес дуже взаємопов'язаний. Отже, кожен із вас прямо зараз, тут, для себе, може прийняти важливе доленосне рішення і сказати собі: я вирішую змінити своє життя прямо зараз. Я запускаю в собі квантовий перехід. Я запускаю в собі зміни свідомості на більш благісні, більш світлі. І я вибираю це всім моїм серцем. Це ваша свобода волі, наш вибір, нашу свободу волі ніхто не відміняв. І ми несемо за це відповідальність. І якщо це наш усвідомлений вибір, ми активуємо це прямо зараз. А далі ми починаємо вітати ці зміни у своєму просторі із любов'ю, і з вдячністю. І живемо в щасливій реальності. З вами була AlYlA. Будьте щасливими, починайте змінюватись.